Привіт! Для того, щоб пришити на ось таку заколочку клік-клак нашу косичку, ми безпосередньо <laughs> беремо нашу заколочку, в неї є отвори, і нам потрібна нитка і іголочка. Нитку беремо сороковочку, таку, щоб гарно трималась, можна для джинсів взяти, таку акрилову, міцненьку, щоб не порвалась. Далі робимо на ній вузлик саме звичайний. Далі ставимо для себе дизайнерську мету, як ми хочемо пришити. У мене тут два кінці, заплели ми з вами попередній раз косички, і тепер ось в цьому місці я їх складаю поперек і пришиваю ось в ці дирочки, які у мене ось тут є. Тобто просто прикладаю до заколочки, тримаємо однією рукою, далі захоплюю ось тут дюрочку, проходить голочка, протягуємо нитку, зупинилась, розділила дві ниточки, протягнули дирочку. І нам цей вузлик бажано сховати під низ, щоб його не було видно. Знову заховали, пришили. Зачепили знову матеріал, пройшлись в дирочку. Наші косички складені вдвоє, відповідно, ми і забираємо по черзі матеріал, який в нас двоє. Йдемо на сусідню дирочку, виводимо, знову проходимо з цієї ж сторони, забираємо матеріал, так наче як черв'ячком. Гудзик пришиваємо, по суті. Зайшли із зовнішньої сторони у внутрішню сторону. Головне, щоб нитка тут не зачепилася ніяку заколочку. Знову вийшли із зовнішньої, відступили парочку ниточок наших і вийшли на оп, із зовнішньої на внутрішню сторону. І знову з іншу сторону. Раз, вийшли з цього боку сюди, два. І пришиваємо, щоб трималось. Наша задача, щоб ниток не було видно. Ось тут знову зачіпочку робимо, беремо матеріал і просовуємо в дирочку. Беремо матеріал і виходимо на лицеву сторону. Все просто максимально. Пришили. Ну, у нас гарненько тримається. Це може бути складена вдвоє косичка, може бути одинарна косичка. Можна прошити по всій поверхні, але тут важливо, щоб вона потім у нас гарно відкривалась. І от у нас дві косички вже пришиті сенегалочки. А з цього боку я, наприклад, візьму косичку, складу теж вдвоє і е, захочу пришити ось тут. Навіть е, з цією ж ниточкою, наприклад, не відриваючи руки від процесу, тепер ми прикладаємо ось сюди і так само пришиваємо вже нашу зізюшечку.
Так, тепер я тут можу поверху так просто ниточкою пройтись, або зупинитись і зрізати. Зрозуміли, да? Щоб наша ниточка потім тут ніде не перетерлась. Або проходимося поверху, тут пришиваємо, як вам фантазія дозволить. Так, наприклад, нам треба закінчити. Зупинились, стали і зробили, я коли роблю таку тут петелечку невеличку, коли фінал, далі обмотую навколо голочки два рази ниточку. Раз, два. Зупинились, підтягнули, все, тримається. І тепер вивели, наче як в нікуди, і зрізали ножницями нашу нитку. Але ж перевірили, чи все окей тримається. Зрізаємо нитку під саме-саме-саме низ, і вона виходить у нас ніде вже не стерчить. Далі знову на пальчик поклали ниточку, намотали, зробили вузлик, можна подвійний, перевірили, як струна натягнутий. І тепер знову склали, приклали двоє разом і пришиваємо. І так виходить, у нас буде чотири косички. Знову зайшли, зупинились, дирочку, ниточку, голочку, раз. Знову прошили, вийшла із внутрішньої сторони на зовнішню, зупинилась, відступила кілька волосинок із зовнішньої сторони і зайшла в внутрішню сторону. Зупинились, прошили так само верхню. Оп. Дякую вам за запити на таке відео. Ось ми вже з вами зробили заколочку. Ось уже її можна продати навіть за сто гривень мінімум. Да, у нас тут дві косички заплетені, наче ми би зробили афрокосички точкові. Матеріал використали, час використали, зажимчик використали. То вже і за двісті хочеться продати. Такий знімний пірсинг. Чіпити його дуже легко, тому можна, як доданок зробити до хвостика, можна на подарунок, як додаткові продажі на вашій вітрині. Так, зупинились і знову сховали ниточку. Раз. Тільки коли цей вузлик робимо, да, наша голочка стоїть, один, два, намотали, щоб в нас залишилась нитка, щоб не впритик було, бо тоді буде важко зробити саму фіксацію. І вивели на ось цю красиву сторону. Знову зупинились, зрізали дуже близько до коріння. І все, вона в нас не розпуститься, тому що вона у нас гарно зафіксована. Відкриваємо, закриваємо, відкриваємо, закриваємо. Якщо нам треба її причепити, просто волосечко тут можна або підчесати, або так відкрили заколочку, причепили, і все. Ось у мене вже додаткові косички є. Супер! Дякую за увагу!
Оп. Все. двісті гривень.